Скирта Наталія, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік народження, середня спеціальна освіта, місто Мукачево, Мукачівський район, Закарпатська область. Записала студентка другого курсу, група Ф Л У двадцять чотири Туряниця Юліанна.
Так.
Розповіжте, як ви святкували Різдво?
Ну, ми чекали дуже Різдво. З мамою ходили на базар, купляли салфетки, вирізали, конфети купували ми, ромашку, батончики завивали у салфетки, у фольгу, вішали на ялинку. Яблука вішали ми. Не було на яблукові, як то, чомпик, не було чомпика, <laughs> на яблуко одівали спічку, на нитку і вішали на ялинку. Дуже весело було, вечеря весела, колядували ми в сімейному кругові усе було. Ну.
Які страви традиційні готували?
Традиційні страви у нас були е, гриби, поливка грибова, крумплі топтані, кисла капуста з грибами, пампушки, фанки були, поливка грибова, голубці з грибами. Ну.
А чи ходив вертеп якийсь?
Вертеп ходили. Ходили вертепи, ходили з церкви колядувати, много циган ходило колядувати до нас. Ну. Весело було, дуже весело було. Чекали ми цей праздник дуже усі. Діти ся радували. Я ходила до бабки в село. У селі взагалі було весело. Стара хата була така солом'яна у бабки, пол був глиняний, засипали сіном, розсипали конфети там, ми діти скакали, глядали в сінові конфети, горіхи. Дуже весело було. Ну.
Чи відрізняється те Різдво, яке ми святкуємо зараз, від того, яке святкували колись?
Дуже се відрізняє. Ми се радували яблукові конфетам, а не як тепер дітям усе дають конфети. Туди були ліпші конфети і яблуко, усе було смачне. Відрізняється дуже усе.
А які свята після Різдва ще зимові святкували?
Водохреща було. Після зими водохреща були, Стефана було, Штефана, Василя, Старий Новий рік зустрічались ми. Ну.
Дякую.
Сиділи ми з мамою вечорами, різали салфетки, на конфети завивали ми на ялинку. Ялинка була жива у нас усе.
Мама вчила вас колядувати.
Колядували ми, звісно, що колядували ми. Святий вечір не був без колядок.
Які колядки пам'ятаєте?
Усякі були, коли ясна звізда, Вифлеємі новина, дивна я новина.
Походи пісні.
Ну, ні.
Все одно лунні.
Е, Вифлеємі новина. Ну, такі були колядки.